Сьогодні, двадцять другого серпня, багато важливих новин для українців у Німеччині та Європі. А тому обов'язково перегляньте відео до кінця. У випуску: Німеччина почала перевіряти українців на подвійний захист і відхиляти нові заяви. Не прийом, а адаптація. Як змінюється політика щодо біженців з України у Ф Р Н. Робота для українців. У якій сфері вік не важливий, а отримати німецьку кваліфікацію можна навіть за три місяці. Українці тепер зможуть оформлювати нотаріальні документи онлайн з будь-якої країни світу. Е-рецепт з України в аптеках Є С, які країни вже приєдналися до проекту. Масштабні шахрайства з водійськими посвідченнями у Німеччині. Дуже цікава тема. Реформа проти бюрократії. Як уряд Ф Р Н хоче зекономити шістнадцять мільярдів євро. І наостанок, скільки треба заробляти, щоб купити житло в Німеччині? Чи це реально? З вами Міла Артюшенко. Перш ніж перейти до новин, хочу подякувати вам за активність і поради щодо назви мого YouTube каналу. Прошу серед трьох варіантів обрати, на ваш погляд, найкращий. Українці в Німеччині, українці в Європі, українські німці. Напишіть у коментарях, яка назва буде найдоречнішою. А також не забудьте підписатись на мій канал, якщо і досі цього не зробили, та поставити лайк цьому відео. Дякую наперед. З тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у Німеччині почала діяти нова практика розгляду заяв українців на тимчасовий захист. Вона передбачає суворішу перевірку так званого подвійного захисту. Випадків, коли одна й та сама особа отримує статус у кількох країнах Є С. Про це йдеться у офіційному документі Федерального міністерства внутрішніх справ п'ятому Länderschreiben від одинадцятого серпня двадцять п'ятого року, направленому до земельних відомств у справах іноземців. Тепер усі нові заяви перевірятимуть через Т П Д-платформу, загальноєвропейську базу даних біженців, створену в рамках директиви про тимчасовий захист. Якщо система покаже, що українець уже має чинний статус в іншій країні Є С, німецькі органи можуть відмовити у наданні дозволу на проживання за параграфом двадцять чотири. Водночас у листі наголошується, що рішення ухвалюється індивідуально, а не автоматично. Це означає, що враховуються конкретні обставини. Наприклад, якщо людина мала тимчасовий захист у Польщі чи Румунії лише під час транзиту, це може бути прийнято як виняток. Особливо жорсткими є наслідки для тих, хто свідомо приховав факт отримання статусу в іншій країні. У такому випадку вже наданий дозвіл у Німеччині можуть анулювати заднім числом, а в окремих випадках можлива навіть депортація.
Окремо уточнюється, що українці, які вже мають законний статус проживання у безпечних третіх країнах, таких як Канада, С Ш А чи Ізраїль, не можуть претендувати на тимчасовий захист у Німеччині. Якщо ж захист в іншій країні Є С було скасовано, українець має право подати нову заяву в Німеччині. Проте і в цьому випадку рішення ухвалюватиметься індивідуально після перевірки. Таким чином, Німеччина синхронізує свою практику з іншими державами Є С і намагається уникнути зловживань системою тимчасового захисту. Для українців це означає одне: головне – чесно повідомляти про свій міграційний шлях і документи, аби уникнути ризику відмови чи анулювання вже отриманого дозволу. В описі до відео я залишу згаданий документ Länderschreiben, на який спирається нова практика. А тепер до ще однієї важливої теми – як загалом змінилася ситуація з біженцями у Німеччині. Статистика показує доволі різку динаміку. У першій половині двадцять п'ятого року кількість заявок на притулок без урахування українців скоротилася майже на п'ятдесят відсотків. Було подано шістдесят одна тисяча триста тридцять шість заяв, це суттєво менше, ніж торік. А за даними Reuters, з першого квітня по тридцяте червня до Німеччини прибуло близько двадцяти однієї тисячі українців. У деяких містах навіть згорнули тимчасові наметові табори, які ще кілька місяців тому були переповнені. Це помірне полегшення для муніципалітетів. Однак, як наголошують у Німецькому союзі міст і громад, розслаблятись зарано. Тепер основний виклик – це інтеграція тих, хто вже має право залишитися. Мова йде про житло, доступ до мовних курсів, освіти, ринку праці. Експерти підкреслюють, за останні три з половиною роки до країни прибуло дуже багато людей, і саме зараз потрібно зосередитись на їхній адаптації. Тобто акцент зміщується не стільки на прийом нових біженців, скільки на інтеграцію тих, хто вже тут. І, власне, підтвердженням цьому є попередня новина, де ми говорили про більш суворі перевірки на подвійний захист. Сигнал, що Німеччина переходить від екстреного прийому до більш виваженої політики управління міграцією. Далі корисна рекламна інтеграція. За даними Федерального відомства з питань міграції та біженців, двадцять п'ять-тридцять відсотків українців у Німеччині – це люди старші за сорок, а кожен сьомий українець має вік п'ятдесят п'ять-шістдесят років. На жаль, біженці мого віку і старші часто стикаються з упередженнями на ринку праці. Проте існує сфера, де вік не є проблемою, і навіть базовий рівень німецької мови А два чи Б один достатній для старту. А через нестачу кадрів люди швидко знаходять роботу. Мова йде про кваліфікацію у сфері бухгалтерії та ейч ар, отримати яку можна за три-десять місяців в Online-Akademie für Buchhaltung und Personal. У серпні академія відсвяткувала п'ятиріччя. За цей час вона випустила понад сім тисяч студентів, серед яких багато українців, у тому числі глядачів мого каналу.
Зовсім скоро стартують нові курси у чотирьох напрямках: фахівець з управління персоналом, основи роботи в німецькому офісі, зарплатна бухгалтерія або фінансова бухгалтерія з DATEV та S A P. Перевага академії у тому, що вона співпрацює з такими гігантами, як DATEV, S A P та I H K. Це означає, що після навчання ви отримуєте не лише державний німецький сертифікат, але й додаткові документи від цих організацій. І саме такі сертифікати значно підвищують ваші шанси на працевлаштування. Ви можете навчатись як за власні кошти, так і за рахунок держави, якщо зараз перебуваєте у Jobcenter або Agentur für Arbeit. І зверніть увагу, що восени стартує спеціальна модульна програма, яка дає можливість здобути одразу дві чи навіть три кваліфікації за одним Bildungsgutschein від Jobcenter. Усі деталі щодо навчання, фінансування і подальшого працевлаштування ви дізнаєтесь на безкоштовній консультації. Записатись на неї можна за посиланням під відео. І обов'язково підписуйтесь на соцмережі Академії, щоб не пропустити важливі анонси та новини. А тепер справді хороша і дуже практична новина для всіх українців за кордоном. В усіх ста двадцяти українських дипломатичних установах офіційно запрацювала електронна система е-консул. Вперше нотаріальні дії можна підготувати онлайн через особистий кабінет на порталі. Це велика зміна, адже тепер багато процедур стали набагато простішими. Що саме ви можете зробити? Подати заяву на нотаріальну дію онлайн, завантажити готовий шаблон потрібного документа, наприклад, довіреності чи згоди на виїзд дитини, одразу прикріпити всі необхідні документи. До консульства потрібно буде приїхати лише один раз, щоб підписати чи забрати готовий документ. Усе інше відбувається дистанційно. Це не тільки зручно, а й економить час і для вас, і для працівників консульств. Сервіс уже працює у всіх країнах, де є українські консульства. Посилання на портал е-консул залишу в описі під відео. Після запуску е-консулу, який значно спрощує нотаріальні дії для українців за кордоном, ще одна корисна новина. Для тих, хто перебуває у Європі, український е-рецепт незабаром працюватиме в аптеках Є С. Україна стала першою країною поза межами Євросоюзу, яку включили до пілотного проекту E U D E Wallet європейського цифрового гаманця. Це мобільний застосунок, де можна буде зберігати електронні рецепти, медичні записи, посвідчення особи, водійські права, дипломи, документи на авто та інші офіційні дані. Тобто, якщо ви тимчасово живете за кордоном, подорожуєте чи перебуваєте у відрядженні, достатньо показати український е-рецепт у аптеці і вам видадуть ліки, як у себе вдома, без перекладів, паперових довідок та зайвих витрат.
До проекту вже приєдналися такі країни, як Німеччина, Польща, Іспанія, Франція, Італія, Фінляндія, Чехія та Австрія. Систему вже почали тестувати. Д П «Електронне здоров'я» працює разом із порталом «Дія», щоб аптеки Є С могли бачити українські рецепти і видавати препарати без додаткових процедур. А далі актуальна тема для українців у Німеччині, які змінюють тимчасовий захист на робочу візу. У більшості випадків це означає, що потрібно обміняти українське посвідчення водія на німецьке. Цю процедуру зараз проходить і моя сім'я. Теоретичні іспити з водіння ми з чоловіком уже склали. Зараз готуємося до практичних. Детально про документи, підготовку та сам процес складання іспитів я розповім у окремому відео, яке вже запланувала на двадцять третє вересня. А поки що важлива новина про шахрайство з водійськими посвідченнями у Німеччині. Камери в одязі, мікронавушники, допельгангери та підроблені документи – це не поодинокі випадки, а ціла тіньова індустрія. Лише за перше півріччя двадцять п'ятого року зафіксовано дві тисячі сто дев'яносто три спроби фальсифікації під час іспитів. Для порівняння, у двадцять четвертому році їх було майже чотири тисячі двісті, на дванадцять відсотків більше, ніж у двадцять третьому році, і аж на п'ятдесят відсотків більше, ніж у двадцятому році. Найпопулярніші схеми шахрайства – приховані камери в одязі або аксесуарах, зв'язок через мікронавушники, допельгангери, коли інші люди здають іспит замість кандидата, зламані системи реєстрації та підроблені документи. У Берліні щонайменше один такий випадок фіксують щодня. Проте не всі порушення визнаються злочином. У багатьох випадках це адміністративні правопорушення без серйозних наслідків. Багато схем координуються організованими групами. Найрезонансніша справа зараз у Каселі. Колишній працівник відділу видачі посвідчень звинувачується у ста дванадцяти випадках хабарництва та фальсифікацій, а разом із ним спільник відповідав за мережу збуту. Імовірно, до схеми були залучені й інші посадовці. Експерти кажуть, що люди йдуть на порушення через складність і високу вартість навчання. Саме тому уряд розглядає можливість зниження ціни на курси, щоб легальний шлях залишався доступним для всіх. Як вам така новина? У Німеччині також беруть хабарі, виявляється. А тепер про реформу, яка може полегшити життя не лише німцям, а й тисячам українців, які стикаються з бюрократією щодня. Уряд Німеччини нарешті визнав, бюрократичний бетон – це проблема.
Міністр цифровізації Карстен Вільдбергер пояснює, регламенти, дозволи, папірці – все це застаріло і заважає країні нормально функціонувати. Тепер усі міністерства мають до п'ятнадцятого вересня подати конкретні плани, як скоротити бюрократію. Введено новий принцип – один новий регламент мінус два старих. В уряді обіцяють цим скороченням заощадити шістнадцять мільярдів євро. Ці пропозиції увійдуть до великої програми модернізації, яку обговорять наприкінці вересня. І якщо все піде за планом, змін зазнають і процедури, з якими мають справу українці у Німеччині, зокрема в оформленні документів, дозволів, пільг, реєстрацій тощо. І наостанок важлива новина для українців у Німеччині, які вже певний час живуть тут і починають замислюватися про власне житло. Ціни на нерухомість в Україні продовжують зростати. Середня ціна квадратного метра зараз понад чотири тисячі сто євро. У Мюнхені більше восьми тисяч чотирьохсот євро. А у маленьких містах на сході вдвічі або втричі дешевше. Із зарплатою дві тисячі євро на руки банк може надати кредит близько ста тридцяти дев'яти тисяч євро. Із трьома тисячами євро нетто до двохсот сімдесяти тисяч євро. Варто пам'ятати, що до вартості житла додаються ще близько дванадцять відсотків на податки, нотаріуса та послуги рієлтора. Наприклад, щоб купити будинок за п'ятсот тисяч євро, сім'я повинна мати дохід приблизно вісім тисяч двісті євро бруто. Якщо накопичень небагато, експерти радять звернути увагу на регіони із стабільним ринком і нижчими цінами. Цікаво, що за останні роки кількість покупців із міграційним бекграундом зросла. Тож власне житло у Німеччині стає все більш реальною опцією і для українців. На сьогодні це всі новини. Сподіваюсь, цей випуск був для вас корисним. Не забудьте поставити лайк. У літній сезон кількість переглядів на каналі знизилась, а мені б дуже хотілося, щоб якомога більше українців за кордоном отримували перевірену інформацію, а не фейкові новини та плітки з TikTok чи інших соцмереж. Діліться моїм каналом та відео з друзями. Наступний випуск новин вийде у п'ятницю, двадцять дев'ятого серпня, а у найближчий вівторок очікуйте відео про мої висновки після трьох років життя у Німеччині. Бувайте!